Бажаю здоров'я, <clears throat> дорогі виноградарі. Сьогодні у нас 9 травня 2025 року. Ми знаходимося на винограднику міста Чугуїв, Харківщина. На каналі в YouTube Анатолій на сіми вітрах на українській мові. По-перше, хочу висловити благодарність за співчуття щодо з приводу втрати виноградника і виноградарям, і просто громадянам України, які в контентах написали. Ну, стараюся відповісти. Читаю всі контенти, стараюсь відповісти, ставити сердечки. Так що я вам дуже вдячний, от, за співчуття. І ви знаєте, ви мені придали бодрості духа, так що виноградник я вже корчувати не буду. І яблуні, чи що, этот сажати теж не буду. Будемо займатися і далі виноградом. Виноградом, любимими справами, риболовлею і полюванням, як дозволять. Я думаю, перемога буде. І по-друге, хочу попросити вибачення у вас за різність в тому контенті, де про втрату винограда щодо прививок. Значить, вибачайте, <laughs> діда старенького, та я взагалі не старий, що тільки з хорошим пробігом. <laughs> От. Щодо запутав і своїх підписників, і просто переглядачів, от, контенту. Прививку горіха, перепрививку горіха я робив 23 березня. А прививку винограда 26 березня. Ну, а там я в контенті сказав, що 23 і 26 квітня. Ну, так що 26 3. Я прошу вибачення, дорогі виноградарі. От, і просто переглядачі. Ну, от. Ну і <laughs> хотів ще похвастатися новим приобретенням. Купив електронну, в смысле акумуляторну мотокосу АТА 40. Ну, от. Хотів купити на два акумулятора, що ставиться, АТП АТА 40 дроб 2, ну якраз не було. Ну, сказали, що ця теж не хила. От. Ну, пробував этот, бо мотокосою, бензокосою косить мені Нельзя. Війна зараз поразогнала всіх. То дітвора там косила, то сусід косив, отошов в мир иной. Ну, от. Тих в армію позабирали. Ну, от. У 2009 році косив мотокосою, второй інфаркт. Ну, от, вона тіліпається як зараза. І вторую операцію <clears throat> на серці. І боюсь, щоб не повилітало железяче там, що наставили ті пружинки. От такі справи. А так пробував диском косить, косить гарно. От. А зараз поставив леску. Поставив леску, подивимося. Ну, теж косить. Косить вона нормально. Два аккумулятора 20-вольтовые на 4 ампера. Вот. Ну, хватає где-то на 30, на 40 хвилин одного акумулятора. Ну, це в залежності від трави. Трава трохи висока, я у мене підзапустив. Ну, отакі то справи. Так що ще раз прошу у вас вибачення за те, що я вас запутав з термінами прививки. От. І дуже вдячний вам за ті коменти і за співчуття щодо приводу втрати виноградника. Надіємося, що він відійде. От. Ну, подивимося зараз. Оператор прийде, <laughs> подивимось, як косе. Косе нормально косе. Так що ті, у кого вже вік такий, що пробіг більш-менш, вот, можна покупати і потихеньку. Тихо, головне, що не теліпає, та ж на спині тіліпався, а ця не тіліпає. От такі то справи. От. Ну, зарані. До побачення вам. Я вам дуже вдячний. Я вам дуже вдячний. Ну, от. Бережіть себе і разом до перемоги. От. А зараз бабушка прийде, я одіну косу, покажу, як вона коса. Давайте, будьте здорові, дивимось. Бажаю здоров'я, <clears throat> дорогі виноградарі. Сьогодні у нас 9 травня 25 року. Ми знаходимося на винограднику міста Чугуїв, Харківщина. На каналі в YouTube Анатолій на сіми вітрах на українській мові. По-перше, хочу висловити благодарність за співчуття Щодо з приводу втрати виноградника і виноградарям, і просто громадянам України, які в контентах понаписали. Ну, стараюся відповісти. Читаю всі контенти, стараюсь відповісти, ставити сердечки. Так що я вам дуже вдячний, от, за співчуття. І ви знаєте, ви мені придали бодрості духа, так що виноградник я вже корчувати не буду. І яблуні, чи що, этот сажать теж не буду. Будемо займатися і далі виноградом. Виноградом, любимими справами, риболовлею і полюванням, як дозволять. Я думаю, перемога буде. І по-друге, хочу попросити вибачення у вас за різність в тому контенті, де про втрату винограда щодо прививок. Значить, вибачайте, <laughs> діда старенького, та я взагалі не старий, що тільки з хорошим пробігом. <laughs> От. Щодо запутав і своїх підписників, <laughs> і просто переглядачів, от, контенту. Прививку горіха, перепрививку горіха я робив 23 березня. Березня. А прививку винограда 26 березня. Ну, а там я в контенті сказав, що 23 і 26 квітня. Ну, так що 26 3. Я прошу вибачення, дорогі виноградарі. І просто переглядачі. Ну, от. Ну і <laughs> хотів ще похвастатися новим приобретенням. Купив електронну, в смысле акумуляторну мотокосу АТА 40. Ну, от. Хотів купити на два акумулятора, що ставиться, АТП АТА 40 дроб 2, ну якраз не було. Ну, сказали, що ця теж не нехила. От. Ну, пробував этот, бо мотокосою, бензокосою косить мені нельзя. Війна зараз поразогнала всіх. То дітвора там косила, то сусід косив, отошов в мир иной. Ну, от. Тих в армію позабирали. Ну, от. У 2009 році косив мотокосою, второй інфаркт. Ну, от, вона тіліпається як зараза. І вторую операцію <clears throat> на серці. І боюсь, щоб не повилітало железяче там, що наставили ті пружинки. Ну, от такі справи. А так пробував диском косить, косить гарно. От. А зараз поставив Леску. Поставив леску, подивимося. Ну, тоже косить. Косе вона нормально. Два аккумулятора 20-вольтовые на 4 ампера. Вот. Ну, хватає где-то на 30, на 40 хвилин одного акумулятора. Ну, це в залежності від трави. Трава трохи висока, я у мене підзапустив. Ну, отакі-то справи. Так що ще раз прошу у вас вибачення за те, що я вас запутав з термінами прививки. От. І дуже вдячний вам за ті коменти і за співчуття щодо приводу втрати виноградника. Надіємося, що він відійде. От. Ну, подивимося зараз. Оператор прийде, <laughs> подивимося, як косе. Косе, нормальна коса. Так що ті, у кого вже вік такий, що пробіг більш-менш, от, можна покупати і потихеньку. Тихо, головне, що не теліпає, та ж на спині теліпався, а ця не теліпає. От такі-то справи. От. Ну, зарані. До побачення вам. Я вам дуже вдячний. Я вам дуже вдячний. Ну, от. Бережіть себе і разом до перемоги. От. А зараз бабушка прийде, я одіну косу, покажу, як вона коса. Давайте, будьте здорові, дивимось.
Все.
Так що, ні. Так що, хлопці, косе нехило, я вам скажу. Не хуже, чем бензопила. Так що, це не реклама. Но покупайте. Хто з пробігом, у кого спини болять і все остальне. Все, давайте, бувайте здорові.
Все.
Так що, ні. Так що, хлопці, косе нехило, я вам скажу. Не хуже, чем бензопила. Так що, це не реклама. Но покупайте. Хто з пробігом, у кого спини болять і все остальне. Все, давайте, бувайте здорові.